Всіх вітаю, 31 липня, відповіді на ваші питання. Питання ви такі писали. Це правда, що здають Донецьку область? Ви питаєте, хто? Ну, давайте запитаємо, Україна або США. До листопада буде повна здача територій. Запитаємо. Далі, подивіться, будь ласка, Сумщину, Велика Писарівка, Тростянець та Охтирка на серпень. Наступ та обстріли. Подивіться, будь ласка, мобілізація жінок-кухарів. Чи буде? Чи буде мобілізація жінок, банківська справа? Ну, чи буде мобілізація жінок з освітою банківська справа? Запитаю до кінця 2024 року. Далі ви питаєте, подивіться, будь ласка, Нікополь. Це жах. На серпень. Ситуація в місті, обстріли, чи стане легше? І далі окупація міста Торецьк. До речі, за Торецьк я питала ще кілька тижнів тому, там падали, ну, дуже погані карти. Ну, запитаємо зараз, бо там інформація спочатку, що зайшли, потім ні, не зайшли в місто, десь біля міста. Важка ситуація. Взагалі на Донеччині, Покровський напрямок, ось Торецьк, Часів Яр, там надважка ситуація, там просто жах. Так, давайте. Це правда, що здають Донецьку область? Це правда, що здають Донецьку область? Це правда, що здають Донецьку область. Україна, територія, земля, баланс, сила. Вищі аркани падають. Боротьба, тупік. Я думаю, що це неправда, що здають Донецьку область. По-перше, ця карта каже ні. Ця карта каже ні. Перші карти кажуть, що Україна, земля, баланс, сила. Тобто всіми силами Україна хоче збалансувати цю ситуацію. Ну, тобто, збалансувати це, що здати, це навпаки, щоб вони не прорвалися далі. Ще раз, це правда, що здають Донецьку область. Це правда, що здають Донецьку область. Це правда. Дияволу потрібна Донецька область. Це його мета номер один. Бачите, туз монет. Там є щось таке, щось йому дуже треба, що дуже багато коштує грошей. Ну, ви зрозуміли, на Донеччині що? Ресурси. Йому дуже потрібно це. Маніпуляція, туз мечів, вибір.
Ви знаєте, все ж таки трохи в цьому щось є. Хтось навмисно не дає, маніпулює цією областю, маніпулює цією територією. Спеціально не надає зброю. Бачите, карта вибору не надає зброю, не надається достатньо зброї для того, щоб не допустити просування ворога. А в цьому, ну, в цьому хто винен? Ну, хто в цьому винен? Ті, хто підтримують Україну, ті, від кого ми чекаємо зброю. Вона ж на голову не звалиться, ця зброя. Комусь це вигідно, хтось домовився. Хтось домовився з Росією, бо їм Росії Донеччина треба. Ну ось вони без неї ніколи не підуть ні на розмови, ніколи не поступляться. Їм потрібна ось Донецька область. В принципі, так, щось в цьому є. Якісь договорняки є. Давайте запитаємо, хто. Хто здає Донецьку область? Хто здає Донецьку область? Україна. Україна. Сила, важкість. Ні. Карта сім мечів каже, що ні. Навпаки, дуже у нас там рух, ми хочемо йти вперед, сила, але важко, недостатньо ресурсів. Хто здає Донецьку область? Америка. 10 монет, гроші, зірка, обмеження, дії. І ось карта домовленості, карта, до речі, Росії. Домовленість у Америки з Росією. Да, карта вибору, стосовно вибору територій. Карта власності. І перемога, до речі, світ. Да, тут більше падає на... Ну, ви зрозуміли. Ви все зрозуміли. Так, наступне питання. До листопада буде повна здача територій, ви питаєте. До листопада, ну як це повна здача територій? Це мається на увазі Донеччина, ну, не знаю, що ви маєте на увазі, або вся Україна. До листопада буде повна здача територій. До листопада буде повна здача територій. До речі, карта Росії, тут їхній прапор, домовленості, важкість. До листопада буде здача, таємниця, дурень, повна здача територій. Туз кубків, знов домовленості, знов чекайте, знов якась інформація, швидкість, війна. Знов тут паж монет, війна, паж монет і колесниця.
Так, вони до листопада захватять, просунуться. Ну, так я вам скажу. Знов падає паж монет, і війна, і колесниця. Ну, по пажу, це, да, в них будуть, в Росії буде, вони будуть окуповувати. Але не дуже велику частину. Не дуже. Бо, бачите, падає знов паж і колісниця. Будуть все ж одно якісь там домовленості. Ну, мені падає, що всю Донецьку область вони не зможуть окупувати. До листопада буде повна здача території. До листопада буде здача. І взагалі оця інформація, що до листопада буде здача, повна здача території. Це взагалі правда? Це якась маніпуляція інформацією за гроші. Ієрофант, військові, захист, бажання, обман, розчарування, важка ситуація. Ну, не можу сказати, що прям це правдива ситуація. Це тут, бачите, карта військових падає, важкий стан там. Можливо, військовим здається, що із-за того, що нема зброї, нічого не приходить, те, що треба, і їм просто здається, що йде здача територій. Вони так просто вважають, що може, ну так воно і є, відбувається. Хоча насправді, з одного боку, це так, але ось прям повна здача. Тут випадає паж монет. Ось здача територій, падає паж монет. Це невеличкий шматок землі. Да, буде якась здача якоїсь території, але це паж монет. Невелика територія. Я не знаю, яка це територія. Не можу вам сказати, які міста туди будуть входити, але паж монет вказує на невелику частину. Так, може бути здача, бо там є домовленості. Може. Але прям повна, ну ні, повна ні. Так, Сумщина, подивіться, Сумщина, велика, <clears throat> місто Велика Писарівка. Сумська область, місто Велика Писарівка, ситуація, небезпека обстрілів на серпень. Велика Писарівка на серпень. Ситуація, небезпека обстрілів. Обмеження, страх. Ну, важка ситуація. Так, будуть обстріли. Вибір, небезпека з повітря, Велика Писарівка. Удари, да. Небезпека з повітря падає, на жаль, важка ситуація в місті. Чи буде наступ? Наступ буде в серпні. Велика Писарівка, наступ. Ні, ілюзія, падає ілюзія. Ні. Далі Тростянець, місто Тростянець. Небезпека з повітря, місто Тростянець на серпень. Небезпека обстрілів, місто Тростянець на серпень.
Місто Тростянець, небезпека обстрілів на серпень. Небезпека йде військовим. Військовим. Місто за містом, там, де вони тримають оборону, там, де вони захищають. Ось там їм йде небезпека. Чи буде наступ? Тростянець, серпень. Чи буде наступ? Тростянець, серпень. Маніпуляція, Україна, власність, сниться бажання. Наступ буде, Тростянець. Ну, сподіваюсь, ні, але тут знаєте, що показують? Якісь заходи ДРГшек, ось, колісниця і карта ДРГ, може щось таке бути. Охтирка. Сумщина, місто Охтирка. Ситуація на серпень. Небезпека з повітря. Місто Охтирка на серпень. Місто Охтирка, ситуація на серпень. Небезпека з повітря. Теж тут удари, обмеження, те, що не можемо збити. По якимось ресурсам. Знов важка ситуація, дуже, дуже схожа на Велику Писарівку, практично ті ж самі карти. Охтирка на серпень, небезпека. Чи буде наступ? Наступ в серпні, місто Охтирка, наступ Росії в серпні, місто Охтирка. Знов щось планують, щось маніпулюють цим, знов будуть лякати, але потім знов падає ілюзія. Можливо, ДРГшники якісь, щось таке. Великий наступ не показує. Обстріли так. Так, мобілізація жінок-кухарів до кінця 2024 року. Планується, карта планування випала. Мобілізація жінок-кухарів до кінця 2024 року. Чи буде мобілізація жінок-кухарів до кінця 2024 року? Повішений, удар в серце, паж, жінка, перемога. За власним бажанням. Ну, примусово ні. За власним бажанням, будь ласка. Примусово поки що тут ні. Чи буде примусова мобілізація жінок-кухарів до кінця 2024 року? Зірка світу, тупік.
50 на 50, домовленості. Ну, давайте так, поки що ні. Але щось вони там стосовно жінок-кухарів планують. Але щоб це запланувати, це ж потрібно у Верховній Раді затвердити, правильно? Плани є, але поки що падає тупік. Повішений тільки по власному бажанню. Мобілізація жінок з освітою банківська справа. Мобілізація жінок до кінця 24 року з освітою банківська справа, там комерційна діяльність, фінанси, ось все таке. Чи буде мобілізація жінок, банківська справа, фінанси, комерційна діяльність, там бухгалтерія до кінця 24 року. Те ж саме, бачите, як і кухарів, так і ось цю професію, да, вони там щось планують. Да, плани стосовно жінок. Планують. І що? Чекайте. Планують, чекайте. Чи буде мобілізація жінок з освітою? Бухгалтер, комерційна діяльність, банківська справа. Інформація прикривається, бачите, таємниця. Поки зараз ні. Але щось в цьому плані може плануватися. Поки що плануватися до кінця 24-го року. Вони ще самі нічого не знають. Падає жриця. Вони самі нічого не знають. Але по двійки жезлів знов щось там планують. Десь якісь там намітки, ескізи, щось на це є. Ну, поки що тупік. Також тут теж кажуть, що за власним бажанням. Бачите, карта перемоги, і ти обрав свій шлях. Далі ви питаєте, подивіться Нікополь. Це повний жах на серпень. Ну, розумієте, дивіться, Нікополь. Поки буде існувати Енергодар, що там ще напроти, я вже забула ці міста напроти річки. Поки там буде, я маю на увазі, існувати Росія на тій стороні річки, то вони будуть обстрілювати. Тим паче, що мені хтось писав, що в них там учбовий центр, або Енергодар, або там поряд села, учбовий центр FPV-дронщиків. Вони просто тренуються на місті Нікополь, на місті Марганець. Тренуються. Оці дрони FPV, що летять на Нікополь, це їхнє тренування на житті людей. Що я вам можу сказати?
Місто Нікополь, серпень. Покажіть, будь ласка, ситуація в місті. Місто Нікополь, серпень, наступний місяць. Ситуація в місті. Ситуація в місті. Дурень, карта дронів. Бачите? Це карта дронів. Ну що я вам можу сказати? Вони працюють. Домовленості, праця, дрони. Я ж вам кажу, там FPV. Вони тренуються на місті Нікополь і прилеглих населених пунктах. Обстріли на серпень, місто Нікополь. Обстріли на серпень, місто Нікополь. Ну, страх. Люди налякані. Просто повний страх. Бояться на вулицю вийти. Вищий суд. І розчарування. Ну, яка може бути ситуація по обстрілам? Жахлива. Просто жахлива. Люди взагалі бояться вийти на вулицю. Стане легше. В серпні стане легше місто Нікополь стосовно обстрілів. В серпні стане легше місто Нікополь по обстрілам. 50 на 50 і карта дронів. Знов карта брехні, обману, бажань. Стане легше. Знов карта дронів, ілюзія. Поки ілюзія, бо ці, я ж вам кажу, поки буде існувати ось цей навпроти їхній тренувальний табор у росіян, FPV-шників, поки вони будуть кошмарити Нікополь, Марганець і все, що навколо. Бачите? Ілюзія, дрони, поки вони відтіля, або ми їх відтіля не виб'ємо, або вони відтіля не підуть. Поки не закінчиться війна, воно не стане легше. Далі, місто Торецьк. Чи буде окупація? Там надважка ситуація. Місто Торецьк, подивіться, ви питаєте, чи буде окупація місто Торецьк? І яка там ситуація? Ну, яка? Яка там може бути ситуація? Все знищено. Місто Торецьк, чи буде окупація? Сонце, все горить. Війна, обмеження, удари, таємниця, дом, підлість, хитрість, Україна. Так, ще раз. Якщо Україна щось отримає, знов підмогу, зможуть втримати. Якщо ні, то не втримають. То знов постійно падає, коли я не питаю про окупацію якихось міст, падає, допомога буде, втримають, допомоги не буде, не втримають. От тут все залежить від ресурсів у наших Збройних сил. Місто Торецьк, окупація Росією. Буде окупація цього міста Торецьк? Так, вони поряд пруть.
Пруть 50 на 50, розчарування. Місто Торецьк, окупація буде. Повторення, тупік, вибір, боротьба. Там, бачите, боротьба, йде бой, боротьба, вибір. Хто зможе? Окупація буде. Ілюзія перемоги. Так, Росія окупує місто Торецьк. Росія окупує місто Торецьк. Робота. 10 монет. Ну, тут карти. Що чекати Україні? Місто Торецьк. Що чекати Україні? Дурень. План. Війна. Важка ноша. Нашим дуже важко. Але тримають поки що захист. Багато ударів. Я ж вам кажу, в Росії там дуже багато ресурсів. Ви бачите, що випадають? Дуже багато їх самих та багато зброї ресурсів. І вони пруть. Наші ще тримаються. Якщо не прийде підмога, якась допомога, то вони можуть відійти, втратити це місто. Хоч воно і зруйноване, але ось дуже велика небезпека втрати цього міста. Дуже велика. Ось такий розклад у нас вийшов. Пишіть свої питання під відео.